Не люблю грубить людям, але іноді так хочеться. Ось Ігор написав коментар, і вже почав він з такої образи. Ох і спеціаліст. Дивіться, Ігор, якщо ви не знаєте, є забудовники, які дають доступ до квартир, коли ще будинок не здан в експлуатацію і нема права власності. Якщо ви з таким не стикались або не знаєте, ну от краще чи промовчати, чи розібратися, а потім писати на претензії. Дивіться, наприклад, беремо ЖК Варшавський. От можете туди поїхати, спитати, подивитися, дізнатися, якщо, ну, вам робить нехрен. Дивіться, наприклад, ЖК Варшавський, там дуже багато квартир, які продаються вже з ремонтами по перепоступці. Тобто людина купила на котловані квартиру, коли забудовник уже майже закінчує, забудовник дає доступ до квартир, дає ключі від квартири, підключає вже комунікації і дає можливість, запускає на ремонти, як це кажуть, да? Дає можливість уже робити ремонт. Люди заходять, це люди, які займаються цим професійно, да? Там, роблять ремонти, продають. Люди заходять в ці квартири, коли ще немає права власності, роблять ремонт і продають. І продають по перепоступці. Це не новина. Ну, не всі забудовники, але більшість дають таку можливість. І, по-друге, не обов'язково платить 5-7% забудовнику по перепоступці. Є різні забудовники, є буває і 2, і 3%. І ще, це ж не від суми, яку ви продаєте. Наприклад, в ЖК Варшавський двохкімнатна квартира з ремонтом коштує 150 тисяч доларів. Але там оці 3%, наприклад, по перепоступці, ви платите не від вартості 150, а від вартості, за яку ви купили квартиру на етапі котлована, скільки там, 80 чи 90 тисяч доларів. Тому, ну, от, не пишіть єрунди, якщо ви не знаєте. Я це зазначив, що є ризик, що забудовник не добудує, не здасть, а ви зробите ремонт. Є такий, ну, така вирогідність, 100%, я про це кажу. Але те, що забудовники дають доступ до квартир і дають робити ремонти без права власності, так це правда. І перед тим, як писати, краще дізнатися, потім умнічати. Добре?